Всім привіт, любі друзі! А ми зараз з Еміком зробимо приватну екскурсію по Concorde. Що, Емік, пошли показувати такий реактивний літак. Колись летали такі. От там заходять, там виходять. Іди, Емік, біжи, розказуй. Такі малесенькі віконця їх. Вони вже 4 години з Лондона чи з Парижа до Нью-Йорка долетали через океан. Тут така кабіна їхня там. Три кресла, що видно. Давай далі, Емік, ідемо. Показуй.
О, тут якийсь штучка.
Тут якийсь, да. От таке две open, аварійний вихід. Тут, бачиш, що open, аварійний вихід. Ходи, быстренько, коротке відео. Ось тут таке ще апаратура якась.
Що, бачите, є штучка?
Ось які тут скільки апаратури. Так, що воно швидко долетів. От, з двох сторон.
Підони стільки всяких я знайшов.
Да, обуть Емік накльоцав би, правда? Жалко, що все закрито за стеклом. А тут таке сидіння їхнє. А тут ще лучше сидіння. І от за столиком. Таке дуже маленьке віконце. Так закривається. Ось так він закривається. От відкривається. Ось тут на вихід. О, туалет ще не відкривається. Тут туалети такі маленькі. Опа. Тут А300 такий здоровий. І таке дуже велике крило. Воно що крилля великі, за того, що, во-первых, вони реактивне, треба велике крилля, а о, і там в кінці аж два мотори, з тої сторони, з тої сторони, мабуть. І дуже багато палива вони ну, потребляли. За того велике таке треба, щоб були крилля. Бо в крилях і храниться паливо ж в літаках. Де там наш Емік? Вже щось кльоцає. Ось такий конкордик. Я туди не вірю, зараз попав конкордик. Можна ще раз зайти подивитися. Тут для бортпроводників, для стюардів такі сидіння. Емік, ідемо? Хотів би там полетати? Да, на жаль, вже такі не летають. Раніше летали. От. Це дуже великий мотор.